Добрий день. Перевіряємо наше домашнє завдання. У нас зараз комбіновані такі задачі, давайте будемо дивитися. Перша задача 10.28. Снаряд, випущений вертикально вгору, розірвався у верхній точці траєкторії. Перший осколок масою 1 кг набрав швидкості руху 400 метрів за секунду, направлений горизонтально. Другий осколок масою 1,5 кг полетів угору зі швидкістю 200 метрів за секунду. І потрібно визначити швидкість руху третього осколка масою М3, але нам не казали, куди він буде рухатися. Але, ну, по-перше, так, майже та сама задача в нас була в 9 класі, але я розумію, що склероз ваше второе я, тому, скоріш за все, ви нічого не пам'ятаєте, але коли ми будемо розв'язувати, мабуть, щось будете згадувати. Таке теж буває, майже дежавю. Тому будемо дивитися таким чином. По-перше, коли ми будемо розглядати снаряд, який буде вибухати, ми розуміємо, що сила тяжіння вона набагато менша, ніж сила тиску порохових газів, які будуть відштовхувати осколки один від одного. Тому ми можемо вважати, що у нас снаряд буде замкненою системою. І тоді ми можемо для цього снаряду використати закон збереження імпульсу. І оскільки в нас вибухає снаряд в верхній точці траєкторії, а якщо він так летить, то в верхній точці траєкторії він обов'язково залишиться нерухомим на деякий час, ну, маленький, але так. І тоді ми можемо вважати, що спочатку імпульс був дорівнював нулю, а потім він вже буде розлітатися. Тому от так буде приблизно виглядати наше розв'язання. Дивіться, ось у нас три осколка. Перший горизонтально рухається, другий догори, вверх угору, а третій кудись сюди. Але як ми це кудись сюди знайшли, зрозуміло, що нам потрібно скласти всі ці три вектора, і ми повинні отримати 0. Тобто ось цей вектор, він не що иное, як діагональ ось цього прямокутника. Дані, мабуть, ви впорались, записали, і якщо ми вважаємо систему замкненою, нагадую, тому що вона сила тяжіння набагато менше силу тиску порохових газів. Тому ми запишемо, що початковий імпульс 0, а кінцевий імпульс дорівнює геометричній сумі. Але це тут важливо, ми не будемо просто проекції знаходити, тому що нам це не дуже просто буде. Але ми можемо скористатися теоремою Піфагора, тому що якщо ми подивимось, то діагональ вона буде гіпотенузою прямокутного трикутника. І тоді із теореми Піфагора ми можемо знайти швидкість третього осколка. Одиниці перевіряємо, обчислюємо, отримуємо 250 метрів за секунду. Сподіваюсь, ви теж отримали цю величину, тим більше, що У вас є ключ до цієї задачі, до розв'язання цієї задачі, мабуть, хтось скористався цим ключом. Наступна задача. Наступна задача 10.39. М'яч, що летить горизонтально за швидкістю 22 метри за секунду, вдаряється об задній борт автомобіля, що рухається в тому ж напрямі за швидкістю 14 метрів за секунду. Визначте модуль швидкості руху м'яча після удару, якщо удар можна вважати пружним. Ну, трохи складніша задача, ніж та, яку ми розглядали з вами на уроці, тому що там ми по маленькому легкому шарику тенісному м'ячику, кулі маленької, били ракеткою, маса якої набагато більше, ніж маса цього шарика, цієї кулі, але куля була нерухома. А зараз в нас все рухається, тому ми можемо, наприклад, представити, що м'яч — це буде в нас тіло, яке буде рухатися відносно або рухомої системи відліку автомобіля, або нерухомої системи відліку Земля. Автомобіль, зрозуміло, це буде в нас деяка рухома система відліку. Ну і тоді ми можемо з вами ось таким чином все визначити. Ну, по-перше, ось умовно автомобіль, він рухається з якоюсь швидкістю, нам сказали, ага, я ніде не записала, ну добре, зараз запишу. У нас є м'яч, який, з моєї точки зору, це В. Тобто, давайте ось тут. В у нас дорівнює 22 метри за секунду. То я так класно все розв'язала. Добре получилось. Так, і швидкість автомобіля ось так. У дорівнює 14 метрів за секунду. Ну, добре. Ось так. Дивимось. Ось у нас автомобіль, він рухається, ось м'яч, він летить, і як це все порахувати, не зрозуміло. Але ми таку задачу вже робили, і ми переходимо в систему відліку автомобіль. Тоді швидкість м'яча в нас буде 8 метрів за секунду. Як ми це знайшли? Ми розуміємо, що швидкість м'яча відносно автомобіля – це різниця їх швидкості. 22 і 14 – це дає нам 8. Ось такою швидкістю м'яча відносно автомобіля м'яч налітає на автомобіль, стінку, а потім він відскокує від неї. Якщо в нас відскок буде пружний, то ми розуміємо, що швидкість буде точно така ж за модулем, але протилежна за знаком. Ось я тут показую, що після відскоку у нас швидкість буде 8 метрів за секунду, але вона буде напрямлена в сторону протилежну. Все запам'ятали і переходимо в систему відліку Земля. В цій системі відліку у нас автомобіль рухається вздовж осі іксов, а м'яч рухається протилежно осі іксов зі швидкістю 8 метрів за секунду. І тоді м'яч відносно Землі, це буде, як ми з вами вивчали, швидкість тіла м'яча відносно нерухомої системи відліку. Вона складається із швидкості м'яча відносно рухомої системи відліку автомобіля. Ось вона.
І додаємо, що швидкість рухомої системи відліку, тобто автомобіля, відносно нерухомої, тобто землі. Ось ця швидкість. Ось ми складаємо і отримуємо відповідь. Ось таким чином можна розв'язати цю задачу. Як там, якщо будуть питання, давайте будемо потім з вами з'ясовувати, але я сподіваюся, що після того, як я вам цю річ ну, нагадала, мабуть, ви після цього будете простіше до цієї задачі відноситися. Наступна задача, її теж можливо розв'язувати декількома способами. Ну, дивіться, я покажу, мабуть, той, який мені здається найбільш простим, але хтось, мабуть, використовував безпосередньо повне рівняння. Зараз подивимось. Нас запитують, з якою швидкістю витікає рідина з маленького отвору в дні посудини в той момент, коли висота рівня рідини дорівнює H. Рідину вважайте ідеальною, скористайтесь законом збереження механічної енергії. Ну, тут нам, бачите, навіть підказують, але якщо хтось не здогадався скористатися законом збереження, то, мабуть, ви використовували безпосередньо закон Бернуллі. І там просто дивилися, де який тиск і яким тиском можна нехтувати, а яким не можна. Але якщо ми хочемо скористатися законом збереження, то ця задача розв'язується набагато простіше. Давайте ми представимо собі, що у нас ось є така кастрюля, ось у нас тут виливається рідина, але я її таким циліндриком ограничила. І будемо вважати, що у нас ось тут є точно така ж маса рідини. І якщо у нас немає тертя, то потенціальна енергія ось цієї маси рідини буде переходити в кінетичну енергію ось цього струменя, тієї ж самої маси. Тобто ось тут у нас майже нерухома рідина, тому є тільки потенціальна енергія відносно ось цього рівня на висоті H велика. А у мене H маленька, вибачаюсь. Бачите, я написала, класно написала ось сюди. Зараз. Ні, так погано буде виглядати. Зараз ми приберемо тут, приберемо тут і приберемо тут. І зробимо велику. Я не знаю чому. Бачите, я обожнюю H маленька більше, ніж H велика. Все, пофіксили. Зробили, рухаємось далі. Тобто ми, якщо в нас не буде тертя, то в цьому випадку ми можемо вважати, що у нас просто ось ця маса, вона провалилась сюди. І була у нее потенціальна енергія, тому що вона нерухома була, а ось тут нульовий рівень потенціальної енергії, тобто в неї тільки кінетична енергія. І тоді ми можемо записати, що МГH велика дорівнює МВ квадрат навпіл. Ну і на М сокращаємо, скорочуємо і швидкість звідси знаходимо. Ось так можна було розв'язати цю задачу, але все одно нагадую, що якщо хтось хотів використовувати закон Бернуллі, іноді це теж робить, ну, Не в кожній задачі, мабуть, потрібно його використовувати. Іноді є більш раціональне розв'язання. Але наполягати не можу. Якщо ви якось інший спосіб зробили, то будь ласка, але тут нам пропонували скористатися законом збереження механічної енергії. Ми скористалися. Все добре, можемо відпочивати.